Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі ми говоримо про змагання з художньої гімнастики, які пройшли цими вихідними у Кривому Розі. У турнірі взяли участь 191 спортсменка. І окрім місцевих юних спортсменок, до міста завітали і гості з Кропивницького та Дніпра. Та більш детально про те, як пройшли змагання, ми поговоримо з Тарасом Андріановим та Світланою Алєксєєвою. Радий вітати вас в нашій студії.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Пане Тарасе, давайте почнемо з того, як виникла ідея проведення цих змагань.
Добрий вечір, шановні телеглядачі. Ну, я хочу все ж таки нагадати вам, що ми комунальний позашкільний навчальний заклад, тому в нас не ідея, а у нас був спланований план роботи на 2024 рік, де ми з нашими колегами, з нашими тренерами, досвідченими тренерами склали цей план і згідно вже календарного плану розпочали 2024 рік відкрита першість дитячо-юнацької спортивної школи номер 10 з художньої гімнастики, вибачаюсь. Ну, ви вже озвучили, скільки було в цілому спортсменів і хто взяв участь у цих змаганнях. В цілому змагання проходили на досить високому рівні. Як на мій погляд, були задіяні тренера і судді високого рівня, то і спортсмени показали досить високий рівень підготовки. Хочу ще зосередити вашу увагу, що наймолодша учасниця цих змагань було 4 роки.
Ну, це вражаюче.
То, да, деякі діти приймали по групам було розподілено 4 роки і старше. Ми пішли, наші вихованці, спортсмени були задіяні старші вже по віковій категорії. З дотриманням, хочу сказати, усіх вимог правил техніки безпеки і свого сьогодення, скажімо так.
Так, чудово. Пані Світлано, ви як секретар змагань, так? От як би ви оцінили рівень конкуренції от серед молодих спортсменок?
Конкуренція була дуже високою, дуже сильні спортсменки були з міста Кропивницький та Дніпра. А також хочу сказати, що і в нашому місті є дуже достойні спортсменки.
Тобто рівень конкуренції був таким запеклим, так, скажімо?
А як же? Ну, якщо на змаганнях нема конкуренції, то це вже не змагання.
Угу. Так, чудово. Як сприяєте участі гостей з інших міст у вашій ДЮСШ номер 10?
До мене питання, да.
Так, пане Тарасе.
Ну, дивіться, гості Вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл були на наших змаганнях. Це п'ята спортивна школа, восьма – це наші криворіжці спортсмени, а Кропивницький і Дніпро, ну, це гості нашого турніру.
Гості нашого турніру.
Як сказала пані Світлана, що рівень був дуже високий. І дівчата вже найдоросліші з предметами показували високий, да, велику майстерність.
Велику майстерність.
Угу.
Тобто, ну, якщо підітожити, то на високому рівні.
Угу. А як ДЮСШ номер 10 привертає увагу молоді до художньої гімнастики?
Батьки самі приводять до нас дітей з самого маличку, з 3 років, з 4. Далі, коли вже дитина займається певний час, рік-два, то вони самі біжать на тренування, і вони вже не хочуть бросати чи переходити до інших секцій. Вони становляться, як кажуть, фанатами цього виду спорту.
Угу. А, пані Світлана, так, будь ласка.
Можна доповнити ще, будь ласка. Ну, дивіться, дитячо-юнацька спортивна школа культивується на даний час 4 види спорту. Художня гімнастика, бокс, легка атлетика та плавання. Так, художня гімнастика вже понад 20 років в дитячо-юнацькій спортивній школі. Тобто це вже переход з покоління в покоління. Це плеяда, скажімо так, вихованців та тренерів, які працюють на розвиток <clears throat> дитячо-юнацького спорту, спорту вищих досягнень та фізкультурно-масового руху в районі та місті.
Тобто така вже епоха пройшла.
Так.
Так, є, приводять, виросли сестрички приводять, знайомих приводять.
Ну, чудово. Тобто така ієрархія.
До речі, наша вихованка зараз присвоїли майстра спорту України Єжеменська. Так, тому ми...
Тобто є такі почесні вихованці, скажімо так, і з кожним роком так вони.
А як? Наші вихованці вже теж працюють тренерами, мають свої спортивні клуби, свої школи свої навіть. От, на цих змаганнях була наша вихованка, в неї своя школа, школа шпагата Лізи Горлової, яка живе на даний час в Кропивницькому. Але вони розвиваються з чоловіком і хочуть філіали своєї школи, да, запустити десь в інших містах.
Угу. Так. Пані Світлана, а що вас найбільше от вражає, надихає саме от художній гімнастиці?
Ну, це саме жіночний вид спорту. Дівчата дуже граціозні, красиві, вони показують велику майстерність з предметами, скакалка, обруч, м'яч, булави та стрічкою.
Знаю,
Грація, напевно.
грація і красота більше.
<laughs> Так, чудово. Які зміни в художній гімнастиці ви помітили за останні роки?
У нас кожні 4 роки олімпійські, після Олімпіади міняється програма. То на даний момент ця програма більше предмету.
Додаються якісь...
Да, так. Наші дівчата дуже багато працюють з предметами. Дуже важкий рівень такий, і ну нічого, ми справляємося.
<laughs> А що найважче у заняттях з гімнастики, з художньої гімнастики? Оце, напевно, робота з предметами, так?
Робота з предметами не тільки, хореографія в нас ще є, і можна на тренуваннях стояти і робити один елемент і мільйон разів. І кожне тренування, тобто воно повторюється, повторюється, і це дуже, мабуть, тяжко.
Трошки, трошки хочу допомогти. Для того, щоб воно вийшло один раз на змаганнях, треба <clears throat> зробити тисячу, дві, 3 тисячі повторень на тренуванні.
Тобто, якщо не вийшло, треба повторювати, повторювати, повторювати для
Повторювати,
І ще
того, щоб був
повторювати і ще раз повторювати.
повторювати, да.
Так.
результат. А чи плануються в найближчому майбутньому якісь змагання, які ми можемо проанонсувати сьогодні?
Так, 3 лютого в нас буде чемпіонат міста.
Чемпіонат міста. Також на нашій базі.
З художньої гімнастики.
Також на нашій базі.
Також на нашій базі, да, ну, в інших укриття там нема. Також там будуть виступати перший дорослий розряд, кандидати в майстри спорту і майстри спорту.
Угу. Пані Тарас, які плани на розвиток ДЮСШ номер 10 в цьому році ви плануєте вести?
Трошки питання розвиток дитячо-юнацького спорту.
Так, дитячо-юнацького спорту.
Ну, ми працюємо і не зупиняємось. Все буде відповідати сьогоденню. Що буде, ми не можемо, ви бачите, що відбувається, да? Ну, наш <laughs> сусід нам не дає спокою, тому всі тренування, все ми робимо, і голова військової, і так швидко хотів сказати, Рада оборони міста, да, сприяє тому, працюють над освітою, щоб додати
Рада оборони міста.
Займатися спортом, навчатися, всі для того умови
Для того, щоб діти могли займатися, так, діти могли розвиватися, тому що спорт – це
могли так. Та не тільки спорт, в цілому освіта, я в цілому кажу за освіту. Освітяни всі страждають від того, що не можуть нормально, <clears throat> ну як нормально, згідно календарного плану або згідно плану працювати. Це проводити навчання, це проводити тренування. Ми ж тренера, викладачі, ми підпорядковуємось департаменту освіти, тому ми працюємо. Да, у нас є міста тимчасового укриття, і якщо звучить сирена, то я відповідальність на себе беру за те, що діти спускаються в міста тимчасового укриття і знаходяться там. І дякуючи, опять же, Раді оборони міста, тому що вони доклали зусиль, що міста тимчасового укриття згідно, скажімо так, последньому
плану, так, по місту,
слову техніки, да, тобто і заведено і електричество, і підведені всі комунікації також, да, і ми страхуємо дітей, тому що ми безпосередньо, якщо дитина переступила стіни дитячо-юнацької спортивної школи, то ми вже тренер і я безпосередньо керівник закладу віднесу відповідальність за те, що відбувається в закладі.
комунікації. Угу.
Розумієте? А згідно того, що у нас в закладі 4 відділення і в цілому 500 дітей знаходиться, да, ми розбиваємо блоками і працюємо, і це і плавання, і художня гімнастика, і легка атлетика, і бокс. От, так що така от річ, що треба пристосовуватись до того, як на даний час, які умови на даний час.
Так.
Розумієте? Тобто можуть і, ну, слава Богу, що не було таких блекаутів, як в прошлому році, але відключення ви чули, що є, в школі не було відключення.
Ну, я думаю, це добре, що саме в школі не було відключень.
Да, тому на позитив, максимально на позитивній ноті ми тренуємось, доносимо до дітей, а для дітей це дисципліна і розвиток фізичних якостей, здібностей і так далі.
Тренуємось і проводимо змагання. Чудово. Ну що ж, час нашої програми, на жаль, обмежений. Так, я дуже дякую, що ви сьогодні завітали до нашої студії. І, звичайно, бажаю вашій дитячій юнацькій спортивній школі розвитку і побільше змагань, і вже, дай Боже, в цьому році в мирній Україні. Дякую вам.
Дякую. Дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Спортивне місто», і в гостях у нас були Тарас Андріанов та Світлана Алєксєєва. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.